Бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум, не лякатися, бум, не здаватися, бум, не змарнуй півжиття, бум-бум-бум-бум.
Через те вас добре знаю, з вами вже слова читають. Раз, два, раз, два, раз, два, три. Попереду йде букварик, раз, два, три. Букви всі зібрав порядок, раз.
Хлопчики і дівчатка, ми вас всіх, мам, привітаємо і віршами, і піснями. Ми вас, мам, всіх кохаємо, наші ніжні рідні мами.
Каже, що у світі сонце найсвітліше, так всміхнеться мама і стає світліше.
Кажуть, аби сонце не розквітнуть квіти, а хіба без мами є щасливі діти? Спасибі вам за роботу, за гру і ваші, за турботу, за те, що ми вдома. Повсякчас ви так слідкуєте по нас.
Цьомки для мами, цьомки для тата, пісенька з нами, цьомки багато. Цьомки для мами, цьомки для тата, пісенька з нами, цьомки багато.
Дома тішуся, співаю, бо веселу дачу маю. Пташка птиця, ясна зіронька, і для мами перепілонька.
Цьомки для мами, цьомки для тата, пісенька з нами, цьомки багато. Цьомки для мами, цьомки для тата, пісенька з нами, цьомки багато.
Наша Україно, ми твоя надія. Українська земля багата та щедра. Кожну осінь вона нас радує хорошим урожаєм. Ми учні другого класу Дорогобузької школи.
Приймаємо участь у конкурсі.
Мій рідний край, моя земля. Зелену і руду цибулину я знайду, хоч, хоч пекуча і гірка. А яка Гарнесенька яка.
Он лишаться кабани, на баштані кавуни. Розляглись, як свині, кабачки то ти.
А у річки бурячок заховав темний бочок. Щоб поїсти борщику, зваримо його в горщику. Нагодує всіх вона, це картопелька смачна, її бульби їстівні викопують восени. Працювати завжди звик на городі пан часник. Баклажан заморський пан, фіолетовий жупан.
А зелені кабачки люблять дзьобати качки.
Це цвітна капуста, з неї мама робить салат.
А це декоративна капуста, вона прикрашає сад.
Дивне сонечка творіння, це кругленька жовта диня.
Я солодкі вітаміни, запасай мене на зиму.
Полюбляють діти сік томатний пити. А руденька морквина містить вітаміни. Ця рослина золотобуза
Називається гарбузом.
Мама з нього зварить кашу
На усю сімейку нашу.